Якщо ви обов'язково хочете бізнес-седан від Infiniti в його найкращому вигляді, то, будь ласка, Infiniti M тридцять сім X. У порівнянні з попередником ви отримуєте нові фари, нову радіаторну решітку і фірмову хвилю на капоті, яка є у всіх Infiniti в сучасному модельному ряді. Коли йдеться про різницю між люксом та преміумом, має значення кожна дрібниця. І в тому, що стосується комфорту на задньому ряді сидінь, це п'ять-десять сантиметрів довжини. Керування сидіннями, керування кліматичною системою та головним пристроєм, телевізори, такі маленькі дрібнички, як різна інтенсивність підсвітки, все це пряма вказівка на спробу Infiniti M тридцять сім вийти з бізнес-класу і перейти до преміуму. Три досить великих монітори в цьому автомобілі, наче потужний постріл в голову своїм конкурентам. Ну а контрольним пострілом будуть динаміки поруч із подголівниками. За комфортом всередині салону цей автомобіль справді впевнено конкурує з B M W п'ятої серії, з Mercedes-Benz Е-класу, де в чому перевершує, особливо коли це стосується ходових якостей, зокрема потужності двигуна. Але у обох представників, і у B M W, і у Mercedes, є автомобілі на клас вище. Infiniti M тридцять сім трішечки не вистачає розмірів та функціональної насиченості для того, щоб перейти у справжній преміум клас. Три найпомітніші системи, які допомагають вам врятувати ваш автомобіль, а можливо ваше життя чи життя інших учасників дорожнього руху, це датчик автомобіля у мертвій зоні. Він індикатором і звуком повідомляє вас про те, що така небезпека існує. Це на додачу система моніторингу за виходом із власної смуги і нарешті система небезпечно швидкого наближення до автомобілю попереду. Якщо вас все це не обходить, будь ласка, через бортовий комп'ютер всі системи можна вимкнути.
Мені завжди подобається, коли є можливість на ходу змінювати характер автомобіля. Тут є така маленька крутилка, яка дає вам можливість обрати між режимом їзди по снігу, тобто по слизькій поверхні, режим екологічний, в якому у міському циклі, навіть у міському циклі, можна їхати з витратами десь десять літрів на сто кілометрів шляху. Є так званий стандартний режим, ну і дуже важливо, як для цього автомобіля, це режим спорту. А там вже далеко від заправки не від'їжджайте. Є думка, що в цьому автомобілі забагато систем допомоги, які вас відволікають чи навіть приголомшують, але, як на мене, якщо у вас є бодай якийсь досвід їзди на сучасному автомобілі, а в кожному з них є хоч одна окрема система, яка є в цьому автомобілі, вас це особливо тривожити не буде. Просто тут зібрано практично все найкраще, що вам сьогодні може дати автовиробник. На мій власний смак, на мій власний розсуд, я б сказав, що сидінням в цьому автомобілі дещо не вистачає бокової підтримки для того, щоб справді можна було назвати його спортивним. З іншого боку, саме це робить його надзвичайно комфортним. Якщо додати підігрів та охолодження, можливість регулювати його в усіх мислимих та немислимих напрямках, це все ж таки більше бізнес-клас, який час від часу може показувати зуби. В цьому автомобілі надзвичайно розвинута кліматична система і є навіть функція імітації лісного повітря, поривчастого вітру і навіть два запахи. Не знаю, я особисто їх не розрізняю, але вони такі є. Всюди світла шкіра перфорована, всюди електричні приводи. Так, справді, ззаду вони теж є. Відчуття приватності, тихо, м'яка хода. І все це не окремо, а все це разом в одному автомобілі. Infiniti M тридцять сім ікс – автомобіль, який впритул підійшов до преміум-класу, якому не вистачило десь десяти сантиметрів колісної бази, уваги до найменших дрібниць і сучаснішої електроніки для того, щоб нарешті зробити цей останній вирішальний крок. Втім, якщо подивитися на співвідношення ціни, якості та кількості автомобіля, це все ж таки дещо вигідніша пропозиція.